Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 17 липня, 24 рік. Якось ми багато чого пропустили по персикам, по деревам. Я почав робити огляди по періоду достигання. Ну і сам уже попропускав багато, так збираємо персики і все якось не до того, не до цього, то інша робота. Спека у нас неймовірна. Фундуки ось згорає листя, це не хвороби, це від спеки. Ну і збираємо ми персик. Уже дозбируємо персик. Це в нас останній в ряду. Виходить, де у нас номерні. Це виходить третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шостий персик. Де в нас номерні. Ну, чому шостий? Тому що не знаємо назви. В минулому році він був доволі великим. Ну, такий гарний розмір, у два рази більший. В цьому році в нього перезавантаження було, ну, вже не покажу, тому що десь я показував, ось так було все заліплено. Ну, ось так, приміром, ось так. Це маленька якась хвора, але тримається. Ось так все було, все, весь він заліплений. Має він ось такий вигляд. Ну, як кажуть, відразу всі починають кондор, все остальне, всі персики схожі на кондор. В цьому році він вродив ось такого розміру. Ну, я його називаю в цьому році як закаточний. Ну так, просто що людям продаю на закатку. Але він дуже смачний собака. Дуже соковитий, сік з нього тече. Зараз розберемо його. Ось відкусив. Дивіться, з рук аж он тече. Все тече. Дуже м'ясистий, соковитий. Дуже соковитий. Я його полюбляю, хоч він і малого розміру, отак, бо його зручно в рот засунув його прямо і з'їв, щоб не цвиркало, не текло. Ось така м'якуш світла. Бубка не виділяється. Ну, зробили собі нотаток. Гарна деревина, це її п'ятий рік. Кожен рік плодоносить. Дуже гарно росте. Ну, прирости, не дивлячись на загруженість, дуже гарні прирости, як ми завжди формуємо ось так. Ну, а там як вже як виходить. Ну, ось такий огляд. Все. Дякую за увагу. Все буде Україна. Все буде добре у нас в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і змогу працювати.